Я Так.
Ну я не кожне відео буду говорити.
Надію, що один.
Нас тут
Один, бо мені лінь там.
На двадцять п'ять тисяч.
багато людей.
Похуй.
Вот.
двадцять п'ять тисяч.
Так.
Озеро близько до піву, значить.
Ну, тих, кого ви знаєте, це Дем'ян, Діма і Захар, і там Богдан.
А це якийсь лушпень.
Ну ладно, ще й Денис.
Тисяч ну.
Ми вже готуємося до того, щоб збирати е, чекай, е, землянку, що...
Мікрохвильовка працює завдяки тому, вона пускає ультразвуки, коли ти кладеш воду або їжу. Е, і за цих ультразвуків рухаються частиці, які там знаходяться. Частиці дуже сильно труться одне об одного. Дуже ба...
Ти куди?
біля тисячі разів в секунду. І за цього їжа розігрівається за допомогою терця.
Все, поняли.
І так, е, і так утворюються варені яйця.
На одному диханні. На одному диханні.
Та-та-та.
Язик?
Вот, ми йдемо до озера в лісочок, і там ми хочемо, е, типа, назбирати палок для
Да, фізик.
Я хочу повторити, як
даху, для стін і для підлоги землянки.
Я хочу повторити, як Влад малий.
Ні, ну не всі. Роман, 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 Роман.
Тут пахне вареними яйцями.
Точно.
Роман, ну не всі мікрохвильовки так працюють, деякі просто через нагрівання.
Ну.
Тут пахне говном.
Ну то такі дуже дешеві через нагрівання, я думаю.
Ну, а так то вже дорожче, це вже ці от ці.
Ну. Добре, підійдемо ближче, продовжимо.
Ти перевернувся, блядь. Я думаю, що у мене просто кишки з задниці вийшли.
Ми прийшли. Ми прийшли.
Ми, при, коротше, підійшли вже до озера.
Та бо воно кілограм двісті-триста важить.
Це було легше, ніж ти піднімав вітер.
О!
Це було, блядь, набагато важче.
Ти ви, сука, як затопило, ніхера? Йоп твою мать!
А дивіться, не впадьте туди, бо ви
Диви, як вітер дує ще й, блядь.
А,
Диви, які волни конські.
А, бачиш, якийсь, якийсь туман від сонця.
Ну. Чуєш, які волни, бачиш величезні?
Головне не з'їхати.
Тут досі дзюбкає.
Диви, потічок сильніший став трохи. Бо він, кстати, був деякий час припинив цього.
Блядь, та долбойоб! Але не ще озеро.
Чи ж ти буде?
Та це, блядь, наше.
Ти бачиш, як наше ще місце затопило?
А ну, чекай.
Єбати, диви, які там волни нахер!
Дев'ять, дев'ять, ти занадто багато випив.
Я хочу срати, блядь.
Уяви, як ти в туалеті.
Діма, твою мать, що сталося?
Я не думав, що на кар'єрі так.
А де наше місце, йоп твою? Так, ми пробрались в лісок на схилі і вже активно, активно збираємо ці патики. Ще одна палиця на підлогу.
Роман, передавай Дімі.
Я сам.
Палиця на підлогу, Діма. На підлогу палиця.
Та давай пішли.
Ми збираємо чисто такі.
Всі на підлогу.
Тільки одна жирна там на стіну лежить.
Давай всі не.
Так. О! Бревно. Бревно, бревно. Бревно рівне, ніхера. Вроді гниле сильно. Ану. Твою мать. Нижче, нижче. Гнилі нам не треба, щоб та всі землянка розсипала, блядь. Ай, сука, мох. А ну, чекай. Я тут! Гниле сильно, та? Та, блядь. Ладно, я тоді трошки виключу камеру, бо мені неудобно. Я не знаю, ми вже, коротше, погрузились, дійшли від лавки трошки далі. А що є, блядь?
Ура, я, блядь, сліпив.
Ай,
Мотаю.
Ми трошки е, погрузились вже і вирушаємо.
давай, Дем'ян, диви.
Єбать!
Ніна, погружай. Роман, лиши то, будь ласка.
Ай, бля, Федор.
Богдан,
Дайте Богдан.
я, я не знаю, я напевно тягну величе. Оце бревно, оце велике.
Та, ми з Дімою оце бревно тягнемо. Давай там. А хто цей загубив?
А? Що? А це якась хуйня. Воно тут і було. Давай, пішли.
Ладно. Давай, піднімаємо. Раз. Чекай, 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 іншим боком. Ой. Тихо, тихо. Я руку, сука, подер. Все. Чекай, яке то...
Пішли?
Яким то боком, коротше?
Назад, назад, назад.
Все, йдемо прямо?
Іди сюди, сюди, сюди.
Поняв.
Що зліва, що зліва?
Та я поняв, я ба... А, сюди?
Так. Слухай, я пробую спахати ту машину. Не-не-не, не йди сюди, не йди сюди.
Блядь. Чекай, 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 я напевно наближусь до цього, бо опора херова. О. Я тут тримаюся так за...
Бляха, як ти маленьку?
Блядь, йоп твой! Я тут тримаюся за такий виступ, як в автоматах, щоб мені легше було. Діма, там вот. Надіюсь, видно.
Що?
Направо, правіше.
Єбать?
Так, все, тихо, тут велика яма, акуратно. Чекай, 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 щось залоскотало, що сука. Ні, нічого, велика яма, кажу тут. О, блядь!
Тихо, тихо, тихо. Я сюди.
Сука. Сука, що фокус втратив? Діма, стій, блядь! Що? Що ти зробив? Нахуй ти це зробив?
Я за спортом.
Вони вже знову привал устроїли.
Все, ти не надо, я
А вот уже спуск!
Тут пікнік. Тут люди пікнік роблять.
Давайте, може... Да, йоп твою. А як нам... Ой. Тихо, а як нам цей?
О, бля,
Да, да,
Так, ми вже підходимо до гори.
Ми ще й лоботомію не зробили.
Ми вийшли з самої тяжкої гори.
Блядь, Дем'ян, тебе все падає!
Може тобі не надо, віддай мені.
Та ні, мені пилки в очі летять.
Ладно, окей.
Та тихо! Блядь, розвернись.
Най буде тебе.
М?
Кажу, розвернись. От, коротше, ми йдемо так.
Щось ми такі йдемо, йдемо, а там такі мінти писали, такі злі.
І що?
Стрьомно.
Так вони ж не... Знаєш, він не підписав закон на дрова.
Так це... Так це валежник.
Тим більше це не якесь лісництво приватне.
Тим більше ми не вирублювали.
Тим більше це валежник.
Ну, типа, лежало.
Тим більше це що?
Валежник, це типа...
Типа, лежало.
То, що впало.
Ого, Дем'ян ще йде.
Бляха.
Дем'яна цигани вкрали.
Здали в рабство.
Так.
Що так много людей?
Багато людей щось.
Я, напевно, опять собі розріжу. Я не, не плече поставлю.
На яке я поставив?
Я направо.
Ну що так багато людей йде?
Не знаю.
Блядь. Що?
Що успів вогонь?
Та як ти боком йдеш, Діма, блядь?
Я буду запотіла, я сам поїла.
Ні?
Та йди рівно!
Тупо не всі думають, що менше там.
Я рівно йду. Зараз чуєш, зараз п'ятнадцять п'ятдесят.
Арматура!
Да! Я ніхіра не бачу!
Я наліво ставлю.
О, бачу. Де той Дем'ян? Я ніхіра не вижу!
Де я?
Йдем прямо просто.
Я, напевно, ось в тому грибку з дерева, блядь.
Та ви розуміли, коли мені сонце в хлібало світить, всі лучі просто розмиваються, і я ніхуя не видно.
Ні. Йдем прямо, ні-ні-ні, прямо, бо там дітки.
Круто. Круто, мене звати.
Е, так. А як ти знаєш? Не знаю.
Їдь, їдь. А що так багато людей, бля?
М? М?
Так людей багато.
Що так людей багато?
Григорій.
А то часом не Вітя ззаді? Ні, Рома, поправи, поправи, поправи.
Блядь.
Вона каже, я сама.
Чуєте?
То буде довго. Давайте, давай.
Що, де вони є?
Та, ну, блядь. А за що ти зупиняєшся?
Де вони є?
Мені нахуй в писок летить.
Де вони є?
Ну, летить, а не ззаді десь. А ну тихо стій.
Що знайшов?
Та, а то що ти, що ти мяну, де його палки? Де він дів палки?
Де там я?
Він нахер їх розтринькав, блядь.
Та діва чуть по писку не дав.
Та мені теж цією, блядь, цією хуєтою, блядь, по писку.
Я, бляха, три бревна несу, він не може десять паличок маленьких.
А вон ми бревно тягнем. Кстати, це бревно можна...
Я шість палок.
Це бревно можна і одному потягнути.
Ну, але це для балансу, бо воно довге просто.
Ну.
О, в мене очки розпотівають.
Лівіше, лівіше.
Лівіше?
Так. Все, прямо. Ай, гімно!
Де? В мене, в мене
Прямо.
Я направо.
половина очка розпотіла.
А?
Я направо.
Я тепер бачу щось.
Що що?
Я направо.
Я бачу. Що бачу?
Бляха, з кар'єру, поки то дотягне, вже рак на горбі свисне.
Але все рівно.
А?
Ну то та, та
Але все одно.
Але все рівно.
не то, щоб один раз рак на горі свиснути, то вже сорок раз буде.
Ну. Ні, діло в тому, що
Що ти? Або тяги мені.
ближче лісу просто ніде нема.
Ти собі чисто вмикай.
Діма, ну що ти боком, блядь, ідеш? Та йди зі мною, за мною рівно.
Я заїбався це буде. Єма нести.
Давайте так, зараз перед спуском зупинок буде. Або там біля горба зупинимося.
Ну.
Да.
Присядемо.
А вот та плита, бач?
Не бачу.
Ага. То там?
Угу. Але палки в говно не кидайте, як Дем'ян, блядь.
Там, де камні ці от.
Там, де плита, блядь,
О,
Така велика.
пос...
там летає.
Пос...
А ні, давай краще правіше, чим лівіше сядемо.
Я не бачу.
Ладно, давай правіше, бо там говна нема.
Так.
Блядь, поскидав нахуй палки в гівно.
Пра... Все, отут сідати зараз будемо.
А де Дем'ян?
Богдана ще вже десь залутав.
Все, став.
Пиздец, да.
Але легенько, щоб не поламалося.
Я не можу, ой, бля. А, а як рука болить.
Ой, сука, руки болять. О, я прозрів нахуй.
Дем'ян! Ти де палки дів?
Де ти, блядь,
Ти де палки дів? Їх там не було, де ти їх дів?
Ти знімав?
В нього п'ять палок, блін, в нього п'ять палок!
Він взяв менше десяти штук.
Та де ти взяв палки?
В нього стало п'ять! Дем'ян!
Де ти палки дів? Що?
Ви не знаєте, палки сиділи, бляха.
Сука, я брев наніс. Він, бля, пару паличок ніс.
Захар, Захар, та кажи, що ми тонну палок знайшла, а він якусь хуйню.
То там гора палок було.
А що, соль?
Що то з того всього лишилося?
І можна попробувати на смак тільки на ладонь?
Ну, ні, блядь. Ні, ні, не.
Добре, продовжимо трохи пізніше.
А я пробував.
Так, ми вже біля самого спуску присіли. Сонце вже заходить, типу. Яка то година? Е, шістнадцять двадцять, ну, типа, пів п'ята. Нормально, не так вже і пізно. От.
Я так дзюркати.
І зараз будемо вже вирушати.